Шановні наші захисники, з великою повагою звертаємось до вас. Дякуємо за вашу відданість до своєї країни, за змогу прокидатися кожного ранку та почувати себе вільно. Дякуємо за вашу мужність, сміливість та відданість.
Пам'ятайте, ми вас любимо, цінуємо, бережіть себе. Слава Україні!
Тепер хочемо зачитати вам уривок із книжки Олександра Довженка «Зачарована Десна». Більш за все чомусь любив я моркву. Вона росла в нас рівними кучерявими рядочками скрізь поміж огірків. Я оглянувся, чи не дивився хто. Ніхто не дивився. Навколо тільки дрімучий тютюн, мак та кукурудзяні тополі й соняшники. Чисте полуденне небо і тихо-тихо, немов би все заснуло. Одні тільки бджоли гудуть, та десь за тютюну від погребні доносився дідів рик. Тут ми з піратом і кинулись до моркви. Вириваю одну – мала. Гичка велика, а сама морквина дрібненька, біла і зовсім не солодка. Я за другу ще тонша, третю тонка. А моркви захотілось, аж тремчу весь. Перебрав я цілий ряд, та так і не знайшов ні одної. Оглянувсь, що робить? Тоді я посадив усю моркву назад. Хай, думаю, доростає, а сам подався далі шукати смачного.
Довго щось ходив я по городу. Після моркви висмоктував мед з тютюнових квітів і з квітів гарбузових, що росли під тином. Пробував зелені калачики і білий ще в молоці мак, покуштував вишневого клею з вишень, понадкушував на яблуні десяток зелених кислих яблук і хотів вже йти до хати. Коли ж я дивлюся, баба снує коло моркви, дідова мати. Я бігом, а вона зирк та за мною. А я тоді куди його тікать? Повалив соняшника одного, другого. Куди ти, бодай тобі ноги повисихали? Я в тютюн. Пробіжу, думаю, в малину та рачки по тютюном. Пірат за мною.